Друзі мої, доброго дня! Сьогодні я хочу привітати вас з днем, який об'єднав нас усіх. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року народилося слово нейрографіка. З нього розгорнулася ціла методологія, з нього розгорнувся метод, з нього розгорнулася школа, з нього розгорнулося співтовариство. Зараз ми святкуємо одинадцятирічний ювілей. За цей час ми пройшли дуже великий шлях. Цей шлях об'єднує людей чистих, чесних, всіх, хто згоден і хоче працювати разом, хто обмінюється знаннями, хто не приховує від інших своїх досягнень, хто бажає щастя іншим людям. І ми спри... сприяємо всьому, що відповідає розумному, чистому та етичному руху нашого продукту, нашого бренду. Нейрографіка вже заслужила повагу у людей всього світу. Тому, зокрема, з'являються недоброзичливі люди, які хочуть використовувати наше з вами ім'я, нашу з вами позитивну репутацію. Для того, щоб отримати якийсь свій комерційний ефект, нам потрібно пам'ятати, що в такий час, на новій фазі розвитку, від нас вимагається не тільки технічне виконання, не тільки любов до самого методу, але й вимагається увага професіоналів до навколишнього середовища. Ми разом наводимо порядок, ми ра- разом вводимо етику чистої школи, ми разом вводимо поняття арт, ми разом робимо дуже великі речі, які насправді відповідно до нашої місії можуть і повинні перевернути світ на краще. І якщо цей світ торкнеться ще десяти мільйонів людей і ще десяти мільйонів людей, то я думаю, що за найближче десятиліття нас може бути мільярд. Нашим планом на найближчі десять років є мільярд тих, хто малює, якби на цій планеті. Ми точно знаємо, що все буде нейро. Щиро ваш, з великою любов'ю, з усім своїм творчим потенціалом, з усією своєю тотальною щирістю, яка у мене тільки є, я вітаю вас з цим святом. Вітаю вас з тим, що ви берете участь у цьому русі. Бажаю вам точної орієнтації у своєму русі, міцних зв'язків з усім співтовариством нейро. Ось і єдиного загального свята під назвою Фестиваль Нейро. Ми святкуємо сьогодні наше свято. Ура!